Дуже багато людей сьогодні використовують соду для олужнення організму. Безумовно, кислотно-лужна рівновага в організмі грає величезну роль, у тому числі оздоровлюючу. Але сода є неорганічним продуктом, який за жодним законом не передбачений в біохімічному механізмі організму. Безумовно, нам потрібні лужні мінерали, такі як натрій, калій, кальцій, магній, але вони мають бути органічного походження. Що це означає? Це означає, що мають бути або рослинного, або тваринного походження. Сода є сильним олужнювачем, але це не органічна молекула. І надходить в організм в будь-якому вигляді. В розчиненій воді, порошку, ще гірше в гарячій воді, вона надає сильні жироспалюючі дії на мембрани клітин. Слизова оболонка шлунка складається з таких клітин, як і весь наш організм. І мембрана клітини на п'ятдесят відсотків складається з ліпідних оболонок, тобто ліпідна оболонка буде знищена. Якщо ви пам'ятаєте, яким чином ви миєте раковину і який жироспалюючий ефект має сода, ви можете собі уявити, який ефект вона справить на слизову оболонку шлунково-кишкового тракту. Всмоктуючи метаболічний обмін, сода зробить досить серйозні проблеми з центральною нервовою системою, оскільки мозок на сімдесят-вісімдесят відсотків це жирова тканина. Жирову тканину ви можете порівняти зі шматком масла, вона за концентрацією приблизно ж така. І ось цей жироспалюючий ефект, він буде дуже серйозним. Багато людей, які пили теплу соду, зараз шукають шляхи відновлення свого здоров'я. Безумовно, потрібно олужнювати свій організм, і в цьому випадку потрібно шукати лише органічні сполуки. Наприклад, як я використовую кораловий кальцій, який володіє понад сімдесятьма мінералами. Якщо ви сумніваєтесь в негативній дії соди, ви можете зробити експеримент з живими рослинами. Наприклад, почати поливати содою квіти. І я вам даю сто відсотків гарантію, все живе від соди загине. Тому, мої хороші, перегляньте свої знання, поглибіть їх, розширте, познайомтесь, що таке органічні лужні рідини, та відновлюйте своє здоров'я іншим способом. Наприклад, як це я роблю. Регулярно п'ю ось цю лужну воду з коралом та антиоксидантами. Проводжу очищення від паразитів та грибків, очищаю раз в півроку кишківник та поповнюю вітамінно-мінеральний комплекс за допомогою готової системи комплексного підходу. Якщо вам цікаво відновити своє здоров'я натуральним шляхом, пишіть під відео «Мені цікаво», і я вам надам більш детальну інформацію.